Вітаю, мої дорогенькі стрільці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, робимо таро передбачення на травень місяць. Готові? Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, велика кількість інформації. Ну що ж, мої любі, не гаймо часу, стрільці, травень місяць, яким він буде, які події, які емоції, чим буде наповнений. Ну що ж, дивимося. Перша карта для... Ага, не хоче, ну беремо ще. Перша карта для стрільців. Вісімка кубків. Дуже багатьох, кого випадає вісімка кубків. Щось ви йдете, кудись ви йдете, щось ви залишаєте. І кубкова енергія – це коли от боляче, коли шкода, коли от кішки шкребуть. Але це рух в перспективу. Можливо, знаєте, ви були в гостях в батьків і час від'їжджати, але ви, ну, боляче, не, е, але ви їдете додому, так? Ви їдете е, до себе, до свого дому, так? З батьківського дому до свого дому. Хтось міняє роботу, хтось, можливо, по контракту їде кудись і залишає сім'ю, і тому так боляче. Але це рух в перспективу. Ну, можливо, хтось стосунки залишає, все, що завгодно. Підставляйте самі, ви кожен вже під свою ситуацію. Що ви залишаєте, міняєте роботу. Але те, те, куди ви йдете, там буде краще. Там будуть цінувати, там будуть платити, там буде можливість розвиватися. Тому не засмучуйтесь, мої дорогенькі, рухайтесь впевнено. Ну що ж, наступна карта. Туз мечів, дивіться, тим більше у вас є план. Туз мечів – це ясність, це розуміння, це така творча іскра, це я, я знаю, що я хочу, це далекоглядність, нова інформація, нові плани, перспектива. Ну, в мене є план, в мене є ясність і, можливо, ви йдете туди, що ви, куди ви собі задумали. А не всі вас підтримують, рідні не згідні, не підтримують вас. І от тому такий стан пригнічений, тому що немає підтримки. Але знаєте ще, може бути, що туз мечів, взагалі мечі вони мають властивість відрубувати, щось залишати і починати спочатку. Тому що туз – це початок. Тому вже підставляйте. І тому може бути такий пригнічений стан, тому що ви щось різко відрубали і рухайтеся далі. Наступна карта. Ой, десятка пентаклів. Такі різкі перепади, хто очікує грошей, виплати, ви їх отримаєте. Можливо, спадщина – це, це оплата в повному обсязі. Все і зразу. Велика сума, десять, максимальне число. Для когось це сім'я разом, для когось це гроші, для когось це ресурси, що ви відчуваєте, що ви маєте ресурс для, для втілення. Ви маєте гроші для втілення, це, можливо, можливо, це сімейні гроші, або так виплати, як я сказала.
Також це здоров'я, це ресурсність, це коли сім'я разом, приїхали ви до рідних, вони до вас приїхали, або ви подарунки для рідних, здоров'я рідних. Або це, можливо, знаєте, в когось сімейний бізнес, і ви хочете розвиватись окремо, паралельно, і от ви розподіляєте, що куди, бо десять – це максимальне число, тобто вже вище нема куди. І вже можна або плисти за течією, або розвиватися спочатку, паралельно, ще щось розпочати. Тому, ну, настільки багато варіантів, але в будь-якому випадку це класна енергія, це радість, задоволення, здоров'я, ресурсність, гроші, сім'я, діти, всі здорові, все гаразд. Ну що ж, дивимося далі. Наступна у нас колода. Ще три карти. Четвірка кубків. <laughs> Такий початок травня у вас буде емоційний, тому що в нас є дві кубкових карти, тут ви щось залишаєте, а тут відпочинок. Знаєте, можливо, ви перед тим, як іти в дорогу, це ви приймаєте рішення, зважуєте все. Приймаєте рішення і вирушаєте в дорогу. А можливо, навпаки, ви вже прийшли туди, куди ви прийшли, і, і тут відпочиваєте. Ну, це, ну, можливо, тут була сварка, так, і причиною оцього сварка, тому що ось ця енергія – це я не приймаю, я не хочу. Можливо, просять вибачення чи там пропозиція якась, а я не хочу, я не приймаю. Не, це мені не потрібно, і я от не приймаю вибачень, і я йду. Так? Або для когось це налаштування на дорогу, медитація, от такі, коли ви плануєте, коли хочу побути наодинці, в спокою, для, для, для відпочинку, для планування, для от, заспокоєння себе, налаштування на щось. А можливо, знаєте, це може бути, ем, коли вам нудно. І от ви йдете шукати пригоди, так? Тому що вам тут, ну, ви, там, де ви є, вам нудно, вам там скучно, і ви от вирушаєте кудись на пошуки пригод. Тому що це буде для вас? Медитація, природа, побути наодинці, чи це така, я образився, я образилась, я не приймаю, дайте мені спокій. Мені треба подумати і прийняти рішення. Дивимося далі. Наступна карта, стрільці, для вас. Король Пентаклів. А що в нас було? Туз мечів.
Король Пентаклів – це, можливо, ваша ресурсність, тому що ми пам'ятаємо, що є, так, ресурси є, будуть. І ви, от тому і з'явилися ідеї, тому що в мене є ресурс, який я маю можливість потратити, інвестувати, я маю можливість подорожувати. І, от, і тому є ідеї, є план, тому що я маю ресурс, я маю це достаток, це стабільність, це відчуття безпеки, надійність, забезпеченість. Я маю в руках цінність. Або для когось це людина, так? Бо це може бути енергією, а може бути людиною в вашому житті. Дорослий чоловік, стихія земля, телець, діва, козиріг. Він вам дасть ці ресурси, чи він вас підтримає, і, от, і от підтримає вашу ідею. Завдяки його ресурсам ви маєте можливість розвиватись. Або це, ну, підтримка, так? Гроші, підтримка, ресурси, е, таке плече, коли людина підставила, людина, яка вірить в вас. Ну що ж, наступна карта. Королева посохів. А це вже ви, мої дорогенькі стрільці, ваша енергія, це доросла жінка, стихії вогонь, лев, овен, лев, стрілець, або це енергія вогню. У нас була карта сім'ї, то ну, їдете ви до них, чи ви щось для них влаштовуєте, якісь щось цікавинки, якісь такі ем, сюрпризи. Ви щось робите для когось з своїх рідних, подарунки, чи там поїздка, чи все, що завгодно. Але це ваш вибір. Ви робите так, як вам комфортно, разом з сім'єю, для сім'ї, тому що ви маєте сили, ви маєте ресурси. Ну що ж, ще одна колода і ще три карти. Стрільці, травень, яким буде? Ой, обнулення. Туди, куди ви йдете, там буде обнулення. Міняється ваше життя, міняються думки, міняється статус. Головне, йдіть з легкістю. Подивіться, як тут людина йде, а яка, як, яка тут енергія. Ви обирайте ось таку енергію. Будьте в такій енергії, легкості, радості. Приймайте можливості, які вам дає Всесвіт. І чого це би не стосувалося, підставляйте в кожну своя ситуація, яка сфера життя вашого буде обнулюватися, чи потребує цих змін.
Дивимося далі. Місяць. Страхи, так, буде страшно, будете боятися, будете сумніватися, можливо, не буде інформації, не буде, от, бо місяць – це ілюзії, це коли ми видаємо бажане за дійсне. Місяць – це туман. От темно, бо місяць – це нічне світило, коли темно, коли нема світла, коли ми не бачимо. А ще й коли наші страхи починають проявлятися і говорити нам, нашіптувати, а не вийде, а, а, не, а ти не вмієш, а ти не знаєш, а я боюсь, а не йди, а не пробуй. Для когось це може бути вплив мами, вже який плюс чи мінус підставляйте. Підтримка мами чи навпаки, мама вам під, підселить от ті страхи, підсилить їх, тому що скаже, куди ти прешся, ти не вмієш, ти не знаєш, ти малий ще чи мала. Для когось це може бути вагітність, тому що місяць – це вагітність, для когось планована, для когось не, не, несподівана. І оце є ресурс, який ви маєте, і ідея потім, що робити з тим. Або місяць. Я боюсь, але хочу. У мене є ідея, в мене є впевненість, в мене є підтримка, і я рухаюся далі. Тому не дозволяйте розхитуватись тим страхам і емоціям. Місяць – це вода, а вода от має властивість, от це припливи і відпливи. От так, вона не є стабільна. І тому будуть перепади. Сьогодні я боюсь, завтра я вже впевнений, а післязавтра ще щось інше. Тому не давайте розгойдуватися от тій невпевненості, страхам вашим, тому що вони дуже важко, як вони вас вже заполонять, то дуже важко буде реально оцінювати ситуацію. Тому тільки відчуваєте, що боюсь, не знаю, все, ви маєте меч, відрубуйте від себе ці страхи, подивіться їм в очі, чесно собі скажіть, а чому я боюсь? У мене є ресурси, ми ж бачили, що є ресурси, є підтримка, є люди в вашому житті, які вас підтримують, є можливості, тому не потрібно боятися. Раз Всесвіт вам дає можливість, він не хоче нам поганого. Взагалі, Всесвіт хоче, щоб ми були всі здорові, щасливі, успішні, задоволені життям, жили в мирі. Тому він нам дає можливість виправитись, можливість покращити своє життя, можливість, можливість зрозуміти і переоцінити щось. Тому вімк... дивіться, як цікаво. Тут темно, нема ясності, а меч – це ясність. Тому вмикайте світло самі собі. Ну що, ще одна карта.
Стрільці, ще одна карта. О, ну, недаремно я так багато вам вас переконувала не боятися, тому що результат, дивіться, який шістка посохів, перемога, результат, коли ми отримуємо бажане, це визнання, це, і це ваша заслуга, це ваша енергія. Дивіться, у нас було. Я можу, я знаю, я хочу, я знаю, що, куди я йду, в мене є ресурси, в мене є все. Тільки єдине, що буде впливати, це страх. Тому не зупиняйтеся, маєте можливість, маєте ідеї, маєте все, що ви хочете, все, що вам потрібно. І ви отримаєте результат, визнання, похвалу. Це енергія перемоги. Перемоги глобальної, ви отримаєте результат, де ви докладали зусилля, або це ви переможете свої страхи, це ваша така важлива для вас перемога. Можливо, для когось вона не така масштабна і не така замітна, а для вас важливо. Хваліть себе, я молодець, я зміг, я відстояв, я сказав, я зробив, зробила. Я, можливо, це ви боролися з шкідливими звичками. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, в першу чергу. Я бажаю вам досягнень, перемог, визнання. Не бійтеся, крокуйте, обнулюйтесь, живіть з радістю, з любов'ю, наповнюйте своє життя любов'ю. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся в магічний, чарівний, глибокий простір Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!